Це взагалі будинок її матері. І вона тут відбудовувала дуже багато, багато дуже сил своїх вклала у цей будинок, у присадибну ділянку. Це її душа.
Так Владислава розповідає про будинок своєї бабусі пані Люби. Тепер на його місці згарище. В дім влетів російський шахед. Під час атаки жінка перебувала вдома.
Ось підвал, який повністю зруйнований. Ось там повністю завалена кімната, це її кімната, спальна кімната, яка взагалі не вціліла. Ось це середня кімната, це як раніше будували, тобто вона була захищена іншими стінами, ну, тобто правило двох стін тут діяло, тому бабуся завжди сюди ховалася і це їй зберегло життя.
69-річна Любов Іванівна нині в лікарні. В неї перелом ноги.
Пожежники взагалі сказали, що вона народилася у сорочці. Вона дуже велика молодець, тому що вона сама вилізла після першого удару вибило усі вікна. Вона вилізла якимось дивом через вікно і після другого удару запалав будинок.
Внаслідок російської атаки по Дніпру постраждали четверо людей. Двоє з них госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Орина Гіяєва, Борис Єфімов, DniproTV.